Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про королівство Кент. Кент. Перше ютське королівство засноване близько 475 році в Британії ютами і існувало задовго до великого вторгнення англосаксів. Названий на ім'я корінного бритського племені кантів, Кент раніше був постримським британським графством, а ще раніше племінним королівством залізної доби. Його перетворення в англійське королівство почалося після того, коли в Британії король Вортігерн вигнав останнього місцевого британського правителя Гуягона і віддав Кент ватажку варварів Хенгісту. Чи то вони оселилися тут за власною ініціативою, чи то були запрошені Вортігерном для допомоги у відбитті спустошуючих набігів піктів і скотів, неясно. Найпомітнішими фігурами серед перших прибулих були брати Хенігіст та Хорса. Не то сакси, не то юти, що влаштували в Кенті, не зважаючи на запеклий опір Вортігерна, а згодом його сина Вортімера, до часу смерті Хенгіста варвари повністю оволоділи Кентом 488-го. Столицею цієї держави було місто Кентербері, населене переважно ютами. Більша частина королівства Кент знаходилася на сучасній території графства Кент. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Давайте на каналі наберемо 10 лайків, і я зніму відео про історію Угорщини. І пишіть в коментарях, які б я міг би ще зняти історії. Дякую за перегляд.